Для чого треба? три кілограми помідорів, кілограм моркви, кілограм перцю, два кілограми цибулі. Олію на цей раз дамо пів літри, більше олії. Оцту п'ятдесят-сімдесят грам дев'ятивідсоткового, декілька зубців чеснику, перець мелений, чорний, столов, е, чайну ложку і чайну ложку куркуми, двісті грам цукру, сімдесят грам солі і е, рис. Рис я дам, рис пропарений дам, це хороший рис, і е, дам пів кілограма. Ви можете давати і менше, і більше. У мене був такий варіант е, лечо з рисом, що його скоріше можна було назвати рис з лечо.